Привіт! Сьогодні поговоримо про фармакодинаміку. Фармакодинаміка – це про механізми дії ліків в організмі людини та який ефект при цьому спостерігається. Або, простіше кажучи, це те, що ліки роблять з організмом і як вони це роблять. Отже, для того, щоб мати ефект, багато ліків повинні досягти своїх клітин-мішеней і зв'язатися з рецептором. Рецептори – це спеціалізовані білки, що знаходяться всередині клітини або на її мембрані. Коли вони зв'язуються з сигнальною молекулою, яка називається лігандом, рецептори можуть змінювати свою форму, що в свою чергу призводить до виникнення клітинної відповіді. Як приклад, виділення певного гормону. Уявімо, що ліганд – це ключ, який вставляється в замок. Замок – це рецептор. Ця взаємодія змушує рецептор активуватися. Тепер, залежно від впливу ліків на свій рецептор, їх часто поділяють на дві основні категорії – агоністи та антагоністи. Агоніст – це лікарський засіб, який імітує дії сигнального ліганду, зв'язуючись з рецептором і активуючи його. В свою чергу, антагоністи – це ліки, які зазвичай зв'язуються з рецептором, не активуючи його, але замість цього зменшують здатність рецептора активуватися іншим агоністом або лігандом. Коротко кажучи, антагоністи блокують рецептор. Що ж, тепер поговоримо про ключовий параметр фармакодинаміки. Це максимальна відповідь або ефективність, викликана лікарським засобом. Позначається вона як І максимальне або скорочено І макс. Ефективність або І макс має дві складові. Перша складова – це кількість рецепторів, з якими зв'язується агоніст. Це залежить від числа експресованих рецепторів тканиною та кількості введеного агоніста, відома як доза. Друга або внутрішня складова – це здатність агоніста повністю або частково активувати рецептори. Давайте побудуємо все це на гарному графіку, щоб показати залежність між дозою на осі X і клітинною відповіддю на осі Y. Таким чином, повні агоністи при зв'язуванні з рецептором у високих дозах здатні викликати максимальну відповідь сто відсотків і максимальне на осі Y. Це точка, коли всі наявні рецептори зв'язані з агоністом. В свою чергу, часткові агоністи навіть при дуже високих дозах, коли вони зв'язуються зі всіма рецепторами, призводять до меншої відповіді, тому і максимальне буде нижчим. На графіку частковий агоніст змістить криву клітинної відповіді вниз до точки сімдесят відсотків.
Тепер, припустимо, частковий агоніст використовується одночасно з повним агоністом. Частковий агоніст починає проявляти властивості антагоністу і конкурує з повним агоністом за одні й ті ж самі рецептори. Якщо збільшити дозу повного агоніста, то він витіснить часткового агоніста з рецептора і максимальна відповідь все одно буде досягнута. Таким чином, крива доза клітинна відповідь буде зміщена вправо, не впливаючи на І максимальне. Але доза, необхідна для досягнення п'ятдесят відсотків максимального ефекту, також відома як ефективна доза І Ді п'ятдесят, буде збільшена. Іншими словами, коли частковий агоніст і повний агоніст одного й того ж самого рецептора присутні разом, тоді необхідно застосувати більшу дозу повного агоністу, щоб викликати максимальний ефект. Головне питання, навіщо лікарям то знати? Наприклад, при лікуванні осіб, які вживають героїн, слабкий частковий агоніст бупренорфін діє не лише як слабкий замінник опіоїдів, а як антагоніст та зменшує ймовірність передозування, коли людина, яка вживає наркотики, зривається і починає вживати героїн. Гаразд. Тепер про антагоністів. Антагоністів можна розділити на конкурентних і неконкурентних антагоністів. Конкурентний антагоніст – це лікарський засіб, який оборотньо зв'язується з тим самим рецептором, де зв'язується агоніст, але не активує його. Конкурентні антагоністи зазвичай зв'язуються з рецептором оборотним чином, тобто вони зв'язуються з ним і дисоціюють від нього досить швидко. Тому, коли вони від'єднуються, один із лігандів зв'язується з рецептором. Таким чином, викликане гальмування можна подолати, коли навколо плаває більше лігандів, ніж антагоністів. На графіку конкурентні антагоністи зазвичай зміщують криву вправо, не впливаючи на І максимальне, але збільшують ефективну дозу І Ді п'ятдесят. В свою чергу, неконкурентні антагоністи не прив'язуються до того ж сайту або ділянки, що й агоніст. Вони зв'язуються з точкою, яка називається алостеричною ділянкою. Коли вони зв'язуються, це призводить до того, що форма рецептора змінюється таким чином, що ліганд більше не може розпізнати його як місце зв'язування. І навіть якщо йому вдасться приєднатися, він не зможе викликати ефект агоніста. Зв'язування неконкурентного антагоніста з рецептором або незворотнє, або дисоціює дуже повільно. Це означає, що рецептор не буде активуватися, скільки б агоністів не було навколо. Іншими словами, скільки агоністів не давай, реакції не буде. На графіку ми бачимо, що крива доза клітинна відповідь не буде зміщуватися, тому і ді п'ятдесят не буде змінюватися. Але нахил і пік, а отже максимальний ефект і максимальне, який може бути досягнутий будь-якою дозою агоніста, будуть зменшені. Іншими словами, неконкурентні антагоністи знижують максимальну ефективність, не впливаючи на дозу агоністів, необхідну для виклику цієї ж максимальної ефективності.
Гаразд, підсумуємо. Агоністи активують рецептори і можуть бути розділені на повні агоністи, які можуть викликати максимальну відповідь, і часткові агоністи, які можуть викликати лише субмаксимальну відповідь. Антагоністи запобігають активації рецепторів і можуть бути конкурентними, тобто вони оборотньо зв'язуються з одним і тим же місцем зв'язування агоніста. І неконкурентні, тобто вони необоротньо зв'язуються з тим самим сайтом зв'язування агоніста або з алостеричною ділянкою. Конкурентний антагонізм можна подолати, додавши більше агоніста, тоді як неконкурентний антагонізм простим додаванням агоніста подолати не можна. Тепер пройдемо тест Step один. Якщо вам цікаво пройти більше таких тестів, то переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі. Правильна відповідь.